Вітаю, друзі! Кумир російських більшовиків та творець комуністичної ідеї і пролетарської революції Карл Маркс ненавидів росіян, і він про це часто висловлювався як усно, так і в статтях письмово. Зокрема, Маркс всередині 19 століття написав ряд статей для британських видань, в яких стверджував, що росіяни не є справжніми слов'янами. Його аргументація ґрунтувалася на ідеї про те, що Московія, а згодом і Російська імперія були заснованими людьми неслов'янського походження. Маркс обґрунтовував цю позицію двома ключовими аргументами. Перша – монголо-татарський вплив. Маркс вказував на те, що московітські князівства протягом значного періоду перебували під монголо-татарським ярмом, бо були впритул до Орди. А я скажу, що він правий, наприклад, в Руському королівстві Данила Романовича, прозваного Галицьким, та його нащадків, в силу віддаленості від Орди, вплив монголів був мінімальний. Та і від іга ми звільнилися більш ніж на 100 років раніше московитів. Так от, Маркс писав, що за час монгольської окупації відбулося безліч міжродових шлюбів, внаслідок яких так звані російські та монголо-татарські кревні лінії змішалися настільки, що, на його думку, так зване російське було дуже розмито. Він припустив, що росіяни стали більш тюркськими, ніж слов'янськими, і в цьому величезна доля правди є. Друге. Фіно-угорський зв'язок. Ще один аргумент Маркса полягав у тому, що дуже багато росіян насправді мали фінське походження. Він стверджував, що населення, де потім постала так звана Росія, включало велику кількість фіно-угорських народів, які протягом століть зливалися зі слов'янським населенням. Від себе теж хочу сказати, що це чиста правда. Маркс говорив як вчений, не заангажований і в цьому напрямку не кривлячи душею. Адже Московія постане саме на території фіно-угорських племен. Мокші, мордви, муроми, вепсів, чуді, черемисів, ерзі з центром в Рязані та інших. Про це у мене є відео на каналі, посилання на нього буде в описі під даним відео, а також посилання на відео про тюркську душу московитів.
Маркс також визначив національну ідентичність так званої Росії як побудовану на парадоксальній діалектиці. З одного боку, він описував росіян як націю рабів через їхнє тривале поневолення монгольським пануванням. З іншого боку, вони також були нацією панів, які змінили своє становище, отримавши владу над іншими. А ви знаєте, що немає гіршого правителя за колишнього раба. Цей феномен, на думку Маркса, сформував національну психіку Росії. І це абсолютно я з ним теж згоден в цьому. Що говорив Маркс про Росію? Маркс приготував для американської газети New York Daily Tribune низку статей на цю тему. Вони публікувалися в період з 1853 по 1856 рік. Пізніше ці статті були надруковані й у лондонській газеті The Free Press та отримали назву «Викриття з історії таємної дипломатії XVIII століття». Російською мовою дані матеріали були перекладені лише через півтора століття 1990 року. У своїх статтях Маркс писав, що Московія – це варварське утворення, яке сформувалося і виросло під впливом монгольського ярма. Пригадайте, це вже я знову ж таки від себе скажу, що московські князі піднялися на тому, що запропонували монгольським ханам самим збирати, тобто московські князі будуть самі збирати податок для монголів, так званий ясак, і їм возити, привозити, щоб вони не утруждалися. Москва піднялася, лижучи зад Орді. Москва була колаборантом, як вони кажуть, предателем. Так от, продовжуємо про ідею Маркса. Як держава, Московія посилилася тільки за рахунок віртуозної рабської політики, от те, про що я казав. Після звільнення продовжила відігравати роль раба, але вже господаря при цьому. Маркс особливу увагу у своїх наукових працях приділяв Петру І. Він стверджував, що цар поєднав політичне мистецтво монгольського раба та амбітні цілі монгольського хана. То як же Маркс ставився до самого так званого російського народу? Погляд комуністичного ідеолога на російський народ добре описаний у листі до Енгельса. 1865 року Маркс писав, що великороси не є слов'янами.
От малороси, як називали тоді українців, росіяни самі, ми себе в життю так не називали. Ми були руськими. Ось. І білороси або литвини – це зовсім інше. А от великороси, Маркс чітко, гарно висловлюється, не слов'яни. Територію Великого князівства Московського здебільшого окупували монголи, а до цього там жили фіни. Маркс вважав, що Русь узурпували московити, власне, справжню Русь, тобто територію України та так званих литвинів-білорусів. Подібна думка в нього виникла після знайомства з працями Франциска Духінського. У спільній з Енгельсом роботі «Зовнішня політика російського царизму» Карл Маркс писав, що російський народ сильний та витривалий, але надзвичайно пасивний, рабський, холопський, покірний. Його практично неможливо перемогти, якщо результат битви вирішується лише зімкнутим строєм. Але при цьому російський народ соціально пасивний і легко вірить легендам та пропаганді влади. Хоч би як росіяни боролися з несправедливістю системи, вони ніколи не підуть проти царя. Згоден з ним на 300%. Також була конфронтація Маркса з росіянином Герценем. Олександра Герцена запросили виступати в Лондоні на мітингу, присвяченому руху робітників. Але проти цього, проти його доповіді різко виступив Карл Маркс. Саме він і був одним із організаторів мітингу. Згодом Герцен зізнався, проблема була лише в тому, що Герцен був російського походження. Маркс не любив росіян. Виступати з них повинен був тільки один. Вся ця ненависть до Герцена з боку Маркса була суто ось такою платонічною. Він не любив росіян. Тут навіть я погоджуся з Марксом і в цьому буду з ним солідарним. Справжній скандал стався пізніше, коли Герцен у своєму журналі «Колокол» опублікував маніфест комуністичної партії Маркса та Енгельса російською мовою. Згодом Енгельс назвав такий вчинок Герцена літературним курйозом. Також відомо, що теоретик російського анархізму Бакунін шукав приводу розібратися з Марксом по-чоловічому. Бакунін теж тоді жив в Англії. І от, власне, він що, за що ж ви так... Це русофобія, ну, ви знаєте, класика. Чому Маркс був русофобом? До Лондона Маркс і Енгельс приїхали в 1849 році, щоб почати друкуватися в газеті The Free Press. Найбільша потуга їх антиросійських висловлювань припали на період Кримської війни.
Сам Маркс назвав її священною боротьбою європейських націй. Нагадаю, що тоді Росія возбухнула, почала втручатися в внутрішні справи сусідів, зокрема Туреччини, і Європі це набридло. Вони сказали: чекайте, ми домовились після того, як розгромили Наполеона на Віденському конгресі. Ось так, отак, отак, отак. А ви чините сваволю, так не можна. Росія сказала: а нам плювати, ми великі, ми сильні, ми так хочемо. Тим більше там тоді правив імператор Микола І, солдафон такий на троні. І, відповідно, тоді Європа зібралася і почала наваляти Росії, щоб, власне, вказати їй, що не можна бути гопником. Ми живемо в цивілізованому суспільстві, середина 19 століття. Тому то Маркс і називав священною боротьбою європейської нації оцю війну кримську. В одній зі своїх статей він писав, що Кронштадт та Петербург треба стерти з лиця землі. Без цих міст, а також Одеси, Севастополя, Риги та емансипованої Фінляндії, так звана Росія не має шансів. Вона перетворилася б на сліпого гіганта без рук, який міг би спробувати вразити ворогів хіба що своєю вагою. Дослідники праць Карла Маркса шукали причину його русофобських поглядів в дитинстві. Комуністичний ідеолог народився в сім'ї процвітаючого німецького адвоката і виховувався у відповідному дусі. Військові успіхи Росії та перемога над Наполеоном, що перетворили її фактично на монархію, лише підігрівали русофобію. Сам Маркс був рейнським євреєм і вважав, що Росія причетна до антисемітизму. І це було правдою. Згадайте постійні єврейські погроми як в імперії, так за більшовиків в 20-30-ті роки та гоніння євреїв в Союзі за Сталіна в 40-х-50-х роках. А знаменита межа осілості для євреїв в Російській імперії, а антисемітизм за Столипіна. Ось так. Поразка європейського революційного руху в 1848 році сильно вдарила по Марксу, а також майже знищила Австрійську імперію. Зупинити революцію вдалося силами російських військ, які були набрані із сербів та хорватів. Тобто Росія придушувала революції, придушувала народи. Після цього в одній зі своїх статей Маркс написав, що російські слов'яни – це контрреволюційна раса, ракова пухлина Європи. Неприязнь Маркса до Росії пояснювалася кількома причинами. Те, що Маркс був ще тим посіпакою, який говорив про диктатуру пролетаріату, терор, але реально і пророче бачив у так званій Росії варвара, неадеквата, гібрида, загрозу цивілізованому світу. Перше.
Європейське суперництво. Маркс жив у період, коли Росія розглядалася як головний геополітичний суперник західноєвропейських держав. Кримська війна, наприклад, являла собою значну точку напруги між Росією та Заходом. Маркс вважав, що Російська імперія має бути ліквідована, бо Європа повинна в протилежному випадку підкоритися російському пануванню. Росія завжди хоче окупувати сусідів, він це бачив. Друге. Антисемітизм у Росії. Як єврейський інтелектуал, Маркс був глибоко обізнаний про антисемітську політику в Росії, яку він розглядав як одну з ключових характеристик російської держави. Третє. Придушення революційних рухів. Ще одним важливим фактором, який зумовив зневагу Маркса до Росії, була роль імперії в придушенні революційних рухів у Європі. Російські військові сили були спрямовані на придушення повстань по всьому континенту, що перешкоджало революційним устремлінням Маркса. Маркс виступав за територіальний розпад Росії, вважаючи, що якщо вона втратить такі ключові регіони, як Фінляндія, Польща, Україна, то ослабне настільки, що не зможе впливати на Європу. Він уявляв собі Росію як гіганта, скаліченого втратою периферійних територій та нездатного утримати контроль над ними без допомоги сили свого розміру. То-то Путлер це знову хоче відновити і Україну окупувати, і країнам Прибалтики, так званої сучасної Балтії погрожує. Так що Маркс росіян не любив.